Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabwotNews, і сьогодні хочу вам розповісти про WOT щомісяця на грудень, новорічний наступ, магазин жетонів та танкове різдво з дропсами. Відос буде дуже звичайний, не буде куча монтажа, не буде чогось там прикольного, просто звичайне пояснення, роз'яснення відеоновин, яке ви не дивилися на офіційному каналі. І відповідно, що Різдво у нас і Новий рік буде продовжуватися із цим чудовим чоловіком Джейсоном Стейтемом. Також хочу повідомити вам, що ми збираємо команду на знімання відеороликів, і якщо ви хочете прийняти участь, то можете підписуватись на канал по першому посиланні під відео. Ми готуємо новий контент і нам потрібно дуже багато людей для того, щоб була масовка і не тільки масовка, а й прийняття участі у боях. Відповідно, що у грудні двадцять четвертого року на вас чекає купа неймовірних подій, подарунків, сюрпризів, окрім довгоочікуваного новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ять, для вас приготували святкові магазини жетонів, дванадцять днів танкового Різдва, святковий календар, заслужену нагороду та твіч-дропси і трансляції і багато чого іншого від Wargaming. Майбутні події, бачите, у нас забитий календар, коробочки у нас стартують від шостого числа. Вислуга років у нас буде п'ятого числа у грудні двадцять четвертого року. І відповідно, що четвертого числа у грудні вам потрібно буде забрати із дві тисячі двадцять четвертого нагороди. дві тисячі двадцять четвертий двадцять третій вам потрібно забрати нагороди. А уже п'ятого грудня у вас будуть новенькі нагороди вислуги років. Вам обов'язково потрібно їх забрати. Ну і відповідно давайте перейдемо до новорічного наступу. В загальному, що у нас там по святковому магазині жетонів. Отримати можна більше подарунків. Початок від першого грудня одинадцята нуль нуль до завершення тринадцятого січня о восьмій нуль нуль. Магазин жетонів у грудні двадцять четвертого доповнюється святковою атмосферою цього місяця. Ну, відповідно, що першого грудня ми вже стартуємо в новий рік. Отримайте купу подарунків, просто дивіться трансляції з активними дропсами та твічами і, відповідно, отримуйте якнайбільше святкових жетонів, а потім обміняйте їх на чудові нагороди, зокрема преміум техніку, три де та два де стилі, і спорядження, і не тільки. Усі кампанії ви можете бачити зараз на екранах, які будуть відбуватися у нас з вісімнадцятої нуль нуль до восьмої ранку. І відповідно, що до тринадцятого січня двадцять п'ятого року. Що ми зможемо отримати? Ремкомплекти п'ять, аптечки і, відповідно, вогнегасники, ікс два на прокачку техніки і, відповідно, на прокачку екіпажа та вільного досвіду. День преміум аккаунту, два де стиль, три де стиль, танчики, які ви зможете забрати сьомого рівня преміумні, відповідно, це вже непогано, фармити буде на що. Як заробити святкові жетони, хто не знає, щотижня дивіться улюблені трансляції World of Tanks і заробляйте щотижневі твіч-дропси та дропси вихідного дня. За перегляд протягом певного часу. У кожному твіч-дропсі є жетони, які можна обміняти в святковому магазині жетонів. І відповідно, що я можу вам розповісти, що ж це таке.
Twitch Drops вихідного дня можна отримати за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляцій із п'ятниці до понеділка. Кожен зароблений Twitch Drops потрібно буде забрати в інвентарі Twitch або у чаті трансляції. Розклад щотижневої кампанії, кампанії вихідного дня може змінюватися залежно від ігрових подій. Не забудьте зв'язати свої акаунти Wargaming і Twitch, тоді отримати нагороди, тоді отримуватись нагороди будуть автоматично і додаватися на ваш аккаунт. Що потрібно зробити? Вам потрібно зареєструвати аккаунт, якщо не зареєстрований, а якщо зареєстрований, просто зайти на World of Tanks, офіційна сторінка, особистий кабінет, і там подивитися в особистому кабінеті, чи підв'язаний у вас Twitch. Якщо у вас Twitch не підв'язаний, підв'язати його до того аккаунту, з якого ви будете дивитися саме ці дропси. І відповідно, що у вас будуть вони капати вже автоматично. Якщо у вас якийсь підв'язаний інший аккаунт, натискаєте «Відв'язати» на Twitch Drops і підв'язуєте той, який у вас дійсний. дванадцять днів танкового Різдва. Що це таке? З четвертого грудня по п'ятнадцяте грудня у нас буде дуже цікава така штука. Дивіться трансляції щоденні на офіційному Twitch каналі World of Tanks і заробляйте новий Twitch Drops кожного дня протягом дванадцяти днів танкового Різдва. Налаштуйтеся на таємні Twitch Dropси. Глядачі, яким пощастить, можуть отримати великі коробки три ді стилі і преміум техніку. Відповідно, преміум техніка — це Т сімдесят сім, Шкода Т п'ятдесят шість, Bofors Tornvagn, Х В К та Type шістдесят три і не тільки. Дуже великий список. Зараз ви на екранах можете бачити у себе, що ви зможете отримати. В загальному плюхи дуже великі. Ви можете отримати як ПТшку третього рівня, так ви можете отримати преміум тяжа восьмого рівня Т сімдесят сім. Також ви можете отримати Шкоду Т п'ятдесят шість, ви можете отримати ще іншу ПТшку італіянську барабанну, ВКшку німецьку важкого танка, Бофорс Торнвагена отримати можете Л Т чотириста тридцять два, Р Х М чи який там той танчик Л Т восьмого рівня німецький преміумний, ІС шість, якщо не помиляюся, звичайний, потім мамкина зарплата, як його називають, три ді стиль на бабаху, відповідно, що можете ТОГ два отримати, Су сто тридцять П М, Йоха п'ять та Хорі, і відповідно Тайпа шістдесят три і новорічні коробочки тут є також. І це все може бути рандомно, тому не розчаровуйтесь, якщо ви не отримали, не отримаєте їх. Стрімінгова команда підготувала для вас купу великих розваг, тож ви зможете поглинути на абсолютно нові подарунки з великих коробок до новорічного наступу двадцять двадцять п'ять, прогулятися святковим містечком новорічного наступу, стати свідком гонок Є Б Рів та подивитися трансляції історичних трансляцій танкового музею в Бовінгтоні і, відповідно, що спостерігати за фіналом зимового турніру Факстор і більше іншого цікавого. Що ми зможемо отримати з першого по... Точніше, що ми зможемо отримати в перший день, четвертого дванадцятого. Розклад трансляції ви бачите зразу в себе на екранах. Не буду вам це говорити, ці числа дати ви можете зупинити та почитати. День два ви також бачите, що ви зможете отримати. Це все, що я переназивав ось тут, день два, три, чотири, п'ять і так далі. На цьому зупинятися не будемо. І хочу, що відповідно вам пояснити, що насправді новини у нас дуже цікаві від World of Tanks, тому що двадцять шостого числа у нас буде святкова кампанія «Підтримайте стрімерів» з двадцять шостого грудня до першого січня. Підпишіться або подаруйте одну підписку на канал будь-якого стрімера World of Tanks і отримайте два ді стилі. Це дуже круто, тому що Wargaming дійсно зробив чудову таку інтеграцію. І дванадцять днів танкового Різдва у нас розпочинається з восьмого числа, це новорічний наступ, восьмого грудня, отримайте таємний Twitch Drops на сто вісімдесят хвилин перегляду. Також у нас ще взяли Wargaming доволі непогані такі, а, точніше, непоганих стрімерів, це найсвятковіша вечірка з шістнадцятого по двадцять перше грудня, дивіться трансляції блогерів і хапайте їхні святкові образи екіпажу Twitch Drops. До речі, відкрити я його не можу подивитися, але думаю, що ви розумієте, хто це. Це не Quick Baby, там ще є один персонаж, який дійсно до цього під'єднаний. Там два стрімера взяли, якщо не помиляюся, і вони будуть приймати участь. Тут дванадцять днів танкового Різдва, день одинадцять, історична трансляція. Долучайтеся до нас із трансляції історичних трансляцій до танкового Різдва. Не прогавте два таємних Twitch Drops за дев'яносто та сто вісімдесят хвилин. До речі, хочу ще подивитися, що ж нам підготував Wargaming за відосик такий в загальному, хто в нас там буде. Тому до уваги вам запис екрану, дивимося, що це, хто це, який Дід Мороз чеше.
Ані кроку більше! Кидай сюди! Тут все!
До речі, дуже схоже на фільм одинадцять одинадцять.
Відпусти його! Санто! Це пастка! Вибачте мені! Я думав, ви підете в інший бік.
Так. Знято. Давайте заново і для наступного кадру дублера Санти.
Буде дубль!
Аматори. Думаєш, залишиться синець?
Тут щойно дехто отримав по голові.
Хм.
То де моя мітка?
Он там. А... Чекайте.
Прикольно.
Що?
Ви не можете бути дублером Санти.
Чому ні?
Думаєте, люди не дивуватимуться, чому Санта постійно перетворюється на Джейсона Стейтема?
Ні. Усім це буде до лампочки. Їм просто потрібен екшен. Так, хто буде бити?
Ну, я не думаю, що це обов'язково робити.
Двоє? Це що? Бальні танці? Треба хоча б шестеро.
Хм.
З гарною зброєю. В одного буде кайло, в іншого вогнемет, а мені знадобиться ложка.
Ложка?
Так, ложка, щоб погасити ліхтарі.
Ложка.
Ложку, будь ласка. Прямим ударом викидаємо того з кайлом крізь вікно. Обертаємося до золотуна, аперкотом вибиваємо зуби. Добиваємо правою рукою, ламаючи грудну клітку. Підкрадаємося до старого вогнеметника ззаду і відправляємо спадки.
Блін, прикольно.
Потім перший вибух. Мег.
Прийом.
Яка мех?
Зараз вони!
Розбиваємо три-чотири голови за раз. Другий вибух. Тепер, коли вони відволічуться на танк,
Е, перепрошую, танк?
це ж різдвяне кіно.
Ви уявіть, скільки це ресурсів було закинуто, щоб ще танк загнати.
Він потрібен для сцени з погонею. О, це чай? Чудово. Щиро дякую.
Але в нас немає сцени погоні. О, а! Е, Джейсоне!
Не впевнений щодо цього.
Слухайте, це все чудово.
Дякую.
Але а, а, п- просто не можна так робити.
Слухай, синку, я професіонал. Якщо в сценарії сказано дивитися вдалечінь, я дивлюся. Якщо сказано стрибнути з парашутом із хмарочоса з котом, я стрибаю. І якщо за сценарієм треба побити купу поганців і втекти на танку, я битимуся.
Але ж у сценарії нічого такого немає. Я просто кажу вам, що це не той жанр кіно.
Ну, а тепер той. Більше снігу на ту бочку.
Я на хвилинку. О, я Джейсон Стейтем випив чашечку чаю та маю купу ідей. Ви думали про те, ви думали про це.
Хм.
О, це чудово. У сценарії сказано, я зроблю. О, правда, Джейсоне? Правда?
Ви уявляєте, це ще знімалося літом. Новорічний персонаж. Він мені чимось схожий на один удома, а той, що був у шапочці, о, без шапочки, ти кучерявий.